Ті люди, які зараз вбивають, катують в ТЦК наших громадян, це ж люди, які потенційно гвалтівники, вбивці, які будуть і інших громадян уже поза межами ТЦК хватать, вбивати, катувати. Погано, що цього не розуміють більшість людей. Це практика, безкарність породжує ще більшу нахабність. І це буде виливатися за межі ТЦК. Воно вже вискакує за межі ТЦК. І це буде стосуватися абсолютно всіх. Якщо хтось думає при владі, що їх це не торкнеться, ну це торкнеться ваших якихось близьких, родичів, дітей. Обов'язково ці ж люди, які перейшли вже цю черту, вони ж не зупиняться, вони не будуть розбирати. Навпаки, самих найзаможніх, самих людей з найбільшими статками, вони будуть до них добиратися, бо там є чим поживитися. І їх треба зупиняти вже зараз. У мене буквально те, що 17 жовтня подзвонив мій клієнт, батько, ну, в нього сина забрало Святошинське ТЦК, і він мені подзвонив, повідомив, що його там б'ють. Я приїхав під приміщення Святошинського ТЦК, і мені знадобилося майже 5 годин, тобто більше ніж 1,5 години, поки приїхала поліція. Вони просто підійшли до постового, кажуть: ви ж нас не пустите, у вас же режимний об'єкт. Той на них подивився, каже: ну да, я вас не пущу. Ну, тобто, розумієте, да? Оцей цирк розіграється, у них піддавки, вони грають один з одним, і я стою адвокат, який розуміє, які повноваження у поліції, що у них достатньо повноважень туди ввійти, викликати туди корт, викликати туди військову службу правопорядку, бо вони знають, що людину там б'ють, а вони мені почали розказувати: ну ми ж не знаємо, а може він помилився, а може його не там б'ють. І тільки коли людина ще раз набрала, вімкнулась гучна мова, і людина почала казати, що він зараз знаходиться в підвалі, його тільки що, тільки-тільки його фактично туди притягли, він був без свідомості, його зв'язали і в п'ятьох били працівники Святошинського ТЦК, тільки тоді вони нарешті викликали працівників військової служби правопорядку, і було зафіксовано дійсно, що людина побита, викликали швидку допомогу, і 1,5 години оті люди, які били мого клієнта, 1,5 години вони не випускали швидку допомогу звідти. Тобто, уявляєте собі рівень цинізму і рівень впевненості в тому, що люди себе почувають безкарними. Мені мій клієнт каже, ось оці люди, які стоять і перешкоджають виїзду, це ті, що мене били. Я про це повідомляю поліцейським, я про це повідомляю представнику військової служби правопорядку.
А вони кажуть: ну ми ж 1,5 години, тільки тому, що лікарі встановили край важкий стан людини, він побитий, і на ньому на лиці усюди були сліди. Врешті-решт вдалося госпіталізувати людину. Вони в нього забрали дорогий телефон, є вартістю там під 60 тисяч гривень, і досі навіть не встановили, чому вони забрали цей телефон і чому вони його не повернули. Бо оцей приклад з того ж Святошинського ТЦК, який відбувався 17 жовтня, саме так і відбувалося. Покликав хтось із керівників, на жаль, ми не можемо встановити, ми ж не можемо їх ходити, допитувати. Він покликав ще трьох людей, і вони зв'язали жгутом, повалили на підлогу і били ногами. І люди зневіряються. З нашої країни, це не секрет, тікає молодь. Це страшно, коли я чую про те, що нічого страшного, хай їдуть. Страшно. А хто буде будувати нашу державу, якщо поїде молодь? Пенсіонери, вони вже не створюють ніяких нових якихось додаткової вартості в товарі, вони не створюють виробництво, вони потребують допомоги від держави.